Сьогодні, 14 жовтня, одне з найбільших шанованих свят в Україні – свято Покрови Пресвятої Богородиці. Державне підприємство «Український дім» спільно з Національною портретною галереєю, українською мисткинею Черновою Наталією Віталіївною та Всеукраїнським об'єднанням громадян «Країна» зробили спільний проєкт, присвячений великому святу. Слово для привітання надаємо директору державного підприємства «Український дім» Стельмащуку Юрію Івановичу.
Цей день особливо цінний, тому що День захисника вітчизни – це насправді не тільки ті, хто воює на передовій, це кожен з вас, який в душі твердо переконаний, що це його земля, тут народжена його сім'я, це його країна. Насправді це особливо значимо, коли покровом Пресвятої Богородиці, а практично Божою правдою ми будемо укріплятися, то дійсно нам не страшна ніяка найсучасніша зброя. Сильний дух під покровом Богородиці, практично благословення Божого, має велику-велику перспективу. Тому всім запрошуємо до перегляду виставки і дійсно, як було сказано, щоб, вийшовши звідси, кожен став дійсно воїном правди, воїном своєї країни. Слава Україні!
Коли ми хочемо пізнати глибину наших проблем, ми повинні повернутися до теми ідентичності. Бо насправді те, що відбувається на сході України, це є криза ідентичності. Три четверті кожної перемоги, навіть мілітарної, завжди формує дух. Не зброя, не АК-47, не Бук, не Буратіни. Дух. Що може сьогодні підняти, возвеличити український дух? Мені здається, в нашій історії, в нашій пам'яті є одна унікальна сторінка. Це українська козацька держава, український козацький визвольний рух. Тому я вважаю, що ми робимо велику справу, коли в такий святий день, День українського козацтва, ми відкриваємо цю чудову виставку українського портрету героїв козацької доби. Слава козацтву, слава нашим дідам і слава Україні!
З благословіння предстоятеля Української автокефальної православної церкви Блаженнішого Макарія слово для молитви надається архієпископу Володимиру Шлапаку.
Слава Ісусу Христу, шановна інтелігенція, всі присутні, дозвольте від імені Його Блаженства Блаженнішого митрополита Київської всієї України Макарія всіх вас привітати з покровом Божої Матері.
Благослови, владико.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ну, всіх поздравляю з тим, що сьогодні ми дійсно отримали велике свято. Свято душі, свято чогось великого, чистого. Кожен з вас дійсно може побачити в цих картинах погляди десь з минулого, але вони всі говорять до нас. Будемо разом, будемо єдині, ми, може, тоді непобідимі.
А зараз ми пропонуємо вам перейти до наступної зали, де ви маєте змогу ознайомитися із творчістю художниці Наталії Чернової.
Шишки теж символізують оту істину, оту віру, яку сіє та яку приніс на землю Ісус.
Ще з часів християн Київської Русі уже наші князі дуже шанували Божу Матір. І люба, яка б не була битва, тим паче із перемогою, завжди служили молебни до Божої Матері і також збудовували храми. Тому я бажаю нашому українському війську, коли все в нас буде добре і буде перемога за нами, щоб ми увіковічили нашу перемогу саме збудовою храму на честь Покрови Божої Матері. Тому Свята Православна Церква Українська дійсно вітає всіх воїнів-захисників нашої української держави із тим, що бажає їм мудрості Соломонової, ревності Ільїної, а також і всього того, що ми всі бажаємо, а це благополуччя для нашої української держави.
Ви знаєте, для мене Український дім – це символ. І ви, мабуть, знаєте, що за часів якраз президентства Ющенка народилася ідея мати українські доми в більшості європейських столиць. А Український дім тут це символ українства. Згадаємо навіть нашу дуже недавню історію. Це те опертя, на якому стояли наші герої, і звідки вони пішли на революцію, пішли на перемогу, тому що я все-таки сподіваюся, що як би там не було, а український дух і українська нація переможе.
Починати треба із самих глибин. З тих глибин, коли Російська імперія переписала історію України. Ми повинні назад повернути ім'я України, об'єднати націю, об'єднати церкву, об'єднати суспільство і збудувати нову Україну.
Сьогодні насправді святий день. Сьогодні покров Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії. Сьогодні на державному рівні святковий день, День захисника Вітчизни. Не випадково, навіть символічно, сьогодні зранку за участю всіх глав церков відбулася спільна молитва в Святій Софії перед Божою Матір'ю Орантою, Нерушимою стіною, де всі церкви молилися за мир, за спокій, за злагоду в нашій державі, щоб ворог відступив і щоб нарешті запанував той розквіт нашої державності, розквіт нашої країни. Що хотілося б побажати в сьогоднішній день? Хотілося, щоб церква стала єдиною. Тому що ми розуміємо, коли міцна духовність і міцна ідентичність, міцний єдиний український дух, нас ніщо не може зламати.
Сегодня, 14 октября, первый раз наша страна отмечает День захисника Вітчизни. Значит, это одно из самых умных, продуманных решений, которое было принято в нашем государстве, потому что лучшего дня, чем 14 октября, когда соединяется и праздник Покровы, и День казацтва, и сейчас уже День захисника Вітчизни, придумать, наверное, было тяжело. Вот. Но Героические поступки, тяжелый ратный труд, он во все времена и во всех народах, он сопровождался определенным награждением и отличием самых лучших воинов. Для этого всегда существовали награды. И вот сегодня первый раз за всю историю Украины мы имеем возможность, счастье, радость представить государственные награды Украины для того, чтобы все граждане нашей страны могли наконец-то их увидеть, потому что до сих пор их посмотреть было негде. И вот сегодня, кроме всего прочего, у меня есть возможность и очень большое желание сделать небольшой сюрприз для двух человек. Один из них директор Украинского дома Юрий Иванович. Я совершенно случайно, как глава громадской организации Украины, вчера узнал, что, оказывается, это один из немногих людей, которые служили и Богу, а теперь служат Украине. И поэтому мне чрезвычайно приятно, Юрий Иванович, если можно, чрезвычайно приятно наградить его знаком народной пошаны, орденом відзнакою за служение Богу и Украине, так как он часть своей жизни отдал Богу, а теперь служит нашей стране.
І тепер я завжди і Богу, і страні служу.
<laughs> Да, но в первую очередь священник служит Богу, конечно.
А Богу це означає людям. Тут нема роздільності, ось в чому суть.
А Богу, вот видите, называется «Учиться надо и мне».
Дякую.
Спасибо большое за ваше служение, служение Богу и Украине.
Вам також дякую. А вам дякую.
Такий захід зробили, свято душі. Я вам дуже вдячна.
І ми вам теж.
Неймовірно, розумієте, така енергетика, так все красиво, так все вишукано. А головне, що ідея, подача ідеї, це дуже і дуже важливо. Я не знаю, хто придумав цю ідею.
Представте, будь ласка.
Да, Єфремова Валентина Олексіївна, заслужений працівник культури України, мистецтвознавець, шанувальниця мистецтва, а ще й землячка Віктора Андрійовича та Петра Андрійовича, бо я з міста Ромни Сумської області.
Так, а где? Очки мои?
І частина картин і ікон з нашого краєзнавчого музею. І це мені дуже і дуже приємно.
Для тебя. Честно могу признаться, когда Украинский дом стал украинским домом после музея Ленина, я стал сюда ходить. <laughs> Это, по-моему, как раз и есть самое главное, и есть самый главный показатель. Сейчас здесь регулярно достаточно проводятся такие, даже язык не поворачивается сказать, мероприятия. Такие действия, которые заставляют, не заставляют, помогают чувствовать себя украинцем. Независимо от того, что на каком ты языке говоришь, независимо от того, какого ты вероисповедания, но ты гражданин этой страны.
Ви знаєте, коли попадаєш в український дім, відчуваєш себе в рідній хаті. А це дуже і дуже важливо. Ми українці, і для нас саме важливе – це наша родина, наш родовід і батьківська хата. Так оце саме тут я себе такою відчуваю. Який би захід не проходив, що б тут не влаштовувалося, але все проходить на державному рівні і для людей, з любов'ю до людей. Оце й дуже і дуже важливо. І сьогодні саме таке свято, воно наповнене духовністю, любов'ю до людей і нашим отім родовідом українським від козацтва. Про це розповідають ікони, картини і вся ця династія українських козаків, яка виборювала нашу незалежність. Свято!
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар веде отару плає, цьохнув пісню соловей загає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.